Це тут на піці такі виготовляють. Я не знаю, мабуть, на, як бу- на бургери. Класно виглядає, так смачненько. Прийшла взяти собі щось в кулінарії, а у них поки ще не, вони тільки випікають там <laughs> до кави. Я рано прийшла. Тут готують, бачите, як все смачно, піцу на замовлення. Це що у вас буде таке? Оці.
Котлетки.
Вони до піци не мають відношення. <laughs> Не ясно. Я думала, ви піцу зараз котлети.
До
Ага, я зрозуміла, туди, да. Ясно. Дякую. Це просто котлетки, це туди зараз їх віддадуть. Ось, ну, оцей відділ кулінарії. Ви бачите, що зранку тут уже скільки людей. Всі щось купують. Всі щось купують, варенички, от, до прикладу, класичні з картоплею. дев'ятнадцять дев'яносто. Ціна за сто грам вказана.
Только отдельно мне, пожалуйста, пробейте.
Плов там також є. І нагадую, що завтра буде акція на ось ці ніжки четвертинку, саме на оцю. Це завтра буде суперсереда, вони будуть коштувати сто сорок дев'ять гривень. А це така смакота тридцять п'ять дев'яносто стегно по-боярськи. Нічого собі. Так, оце все свіженьке вам сільпо зранку готує, як бачите. Свіжачок. <laughs> Аж їсти захотілось. О, щось викладають, нарешті піду візьму собі. Он, бачите, роліні гарячі зараз будуть. І всі зразу прийшли, і я буду брати собі роліні гарячі. А я, до речі, гарячі давно не їла. Класно.